Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі ARCHI. І сьогодні ми будемо порівнювати ціни на 8 продуктів харчування, а також на бензин та дизель. Де дорожче, ціни будуть вас шокувати. Так само, яка ціна в Нідерландах і в Україні. Додивись цей ролик до кінця і напиши в коментарі, чим ти користуєшся і яка ціна в тебе в місті на продукти і на бензин. А також підпишись на мій YouTube канал, напиши в коментарі, скільки коштує бензин в твоєму містові і якими продуктами харчування ти пользуєшся кожного дня і яка ціна в тебе в місті. А якщо тобі буде цікаво, то я зроблю ще один випуск, де порівняю ціни різних супермаркетів. Сьогодні на огляді у нас буде магазин Сільпо в Україні і Альберт Хейн в Нідерландах. Поїхали, друзі!
Saddle up and dance. Baby, take a chance. This kind girl needs romance. Baby, take a chance. Saddle up and dance. Baby.
І так, картопля у нас стоїть тут в Нідерландах євро 65, євро 65 за кілограм. Є різна картопля. Євро 65, 4,29, 4,29, 4,29. Це різна картопля, щоб по-різному можна було її варити. А в Україні стоїть 5 гривень 100 грам. Ну, ото й зрівнюйте ціни. Поїхали далі. Огірочок. Такий огірок. Огірок. У нас стоїть 85 центів, євроцентів за штуку. Є різні варіанти. Є різні варіанти. 85 центів. А в Україні у нас стоїть 5,77 гривень за 100 грам. Помідорки у нас стоїть так, 2,68 євро. 2,68 євро за кілограм. Ось такі гарні помідори. А в Україні у нас стоїть 10 гривень за 100 грам. Будемо дивитися та переводити. Куріна філешечка у нас стоїть Курине філе стоїть 8 євро за 600 грам. За 600 грам. Але в турецькому магазині у нас є ціни поприятніше. А в Україні у нас стоїть 24,50 за 100 грам. Ну, в турецьких магазинах у нас є по 6 євро за кілограм. Це Альберт Кенні, тут подорожче буде. Молоко всі голландці стоїть євро 29 за літр. Євро 29 за літр. Отак от. А в Україні у нас коштує 57 гривень за літр. Так, яйця у нас по 4,50. По 4,50 за десяток. В Україні стоїть 57 гривень. Куча різних яєць є подорожче, подешевше. Яйця у нас коштують за десяток яєць 4,40 євро. В Україні 71 гривня. Ну тут є різні ціни. 4 євро. Ми взагалі беремо в турецькому магазині. Є по 4 євро за десяток яєць. Отак от. Ось такі ціни в Нідерландах у нас вийшли. Порівняння цін. Я розумію, що ціни різняться, але й зарплата також різниця. Мінімальна зарплата в Нідерландах 1900-1800 євро. Зависить, скільки днів ви працюєте на тиждень, скільки днів на місяць, скільки годин. Якщо в середньому 1800 до 2000 євро. Такі ціни, просто порівняння. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк, підпишись і напиши в коментарі, що тебе вразило найбільше. Дякую за підтримку. Па-па, до наступних випусків.